Такий вигляд має місце пориву о десятій ранку на вулиці Ігіта Гаспаряна. Вода звідси тече на вулицю Слов'янська. Далі витікає на вулицю Миколи Левицького. Тут на зупинці чекає автобус Сергій Чемерис.
Дорогу переходить невдобно.
О пів на одинадцяту на вулицю Ігіта Гаспаряна приїжджає машина водоканалу. Працівниця обстежує місце пориву, говорить, він стався через зношеність труби.
Буде бригада, тільки буде пізніше після обіду. Дуже багато поривів і мало у нас бригад, і просто фізично не співають. Вони роблять весь світовий день.
Дзвонили в аварійну службу водоканалу впродовж трьох днів з проханням відремонтувати порив. Працівники водоканалу не приїхали, розповідає місцева жителька Валентина Таран.
Вода тече, п'ятниця, чи- е, субота, неділя, понеділок. Суд. Дзвонили, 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 безполезно. І ми дзвонили, і ті сусіди, і ті, всі дзвонили. Дочка подзвонила, вони кажуть, що до нас вже поступило, ми знаємо. Ну і що робити? Хазяйственники оце такі.
Вода розмиває дорогу на перехресті вулиць Ігіта Гаспаряна і Слов'янської, говорить Галина Петрова.
Дівчат
Яма, рівчак уже буде. Воно ж видно, що вода розмиває дорогу. Ну а як це так, щоб вони не приїжджали?
зразу закрить, закрутить.
Я не розумію, хоч би закрили там кран, допустим, не ремонтували, але закрили. Як так, щоб вони не їдуть?
О пів на четверту на місці пориву два автомобілі водоканалу та екскаватор. Працюють шестеро працівників водоканалу. Інформацію про порив зареєстрували у водоканалі сьомого серпня. Щоб усунути його, сьогодні викликали додаткову бригаду, говорить заступник директорки водоканалу.
Це порив на трубі діаметром шістсот, яка постачає воду з другої, ну, з насосної станції друга зона у центральну частину міста. Тобто це і по, по мікрорайон Новомиколаївка і мікрорайон Ковалівка. На жаль, через буревій, який відбувся в п'ятницю, ми два дні не могли приступити до виконання земельних робіт, тому що обов'язково при таких роботах має бути погодження служб обленерго, зв'язківців. От, сьогодні вже нарешті ми зранку узгодили в це, ці всі розкопки.
Додає, жителям воду не відключали, ремонтні роботи закінчать о восьмій вечора. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.